Усе пішло шкереберть ще з самого ранку. Чайник вибухнув, а хліб був з цвіллю. Середа почалася дивно. Віка прокинулася трохи пізніше, ніж зазвичай, і вже поспішала на роботу, коли вирішила бодай чаю хильнути. Та щойно чайник загув, як раптом щось тріснуло. Накривка злетіла, а з носика вирвалося кип'ятком прямо на стіл. Віка зойкнула, але, на щастя, обійшлося без опіків. Поки витирала калюжу, вирішила зробити бутерброд, але хліб, що залишився з учора, мав зеленуваті плями. Вже нерви почали здавати. Зібралася без сніданку, схопила рюкзак і побігла. На зупинці автобус проїхав повз, хоч вона й махала, як прапороносець на параді. І тут до неї підійшов дідусь, запитав: «Доню, ти не знаєш, як мені в поліклініку пройти?» Віка махнула рукою в бік маршрутки, але потім глянула на годинник і вирішила, що запізниться вже точно. Усміхнулась і сказала: «Ходімо, я вас проведу». Це була зовсім інша середа, ніж вона планувала. Але в тій прогулянці, у розмові з дідусем, у його несподіваному «Дякую, ти мене наче онука», щось у ній перемкнулося. День, що почався з вибуху чайника, закінчився вдячністю і теплом, яке гріло більше за будь-який сніданок.